Так, продовжуємо далі працювати. <clears throat> Вже двох бройлерів розібрала. В них такі грудинки. Оце з одного, представляєте? Тут отбивних скільки вийде. Капець. І жирку багато. Ну, шкуру з грудини знімаю і там жирок, короче, крила окремо, культяшки, ну, короче, гомілку окремо. Тут а, такі ці з грудини кісточки <clears throat> на суп. І шийку теж сюди, суп борщ. Я все остальне, жопку, де більш-менш, ну, де, де більш-менш, тут дебело м'ясо. Те я зна- е, оставляю на цей. А, чи стушити, чи теж. Ну, короче, все воно піде. Що мені вам тут розказувати? Так, іду ще за одним, і ще один останеться. Я чотири штучки оце тільки розморозила. Холодильник розмерся, у нас сьогодні світло виключали, дерева обрізали. Приїхала, холодильник, вода стоїть. Короче, я бройлерами задоволена. Вихід з них, ви що, таки за м'ясо цього в магазині не накупляєшся. Ну, іменно бройлерів. Кульочок сюди. Ось дивіться, оце з одного бройлера грудинок, грудинки скільки. Оце шкода, що в мене таких вісів хороших немає. А зараз ми зважимо на контері. Мені цікаво. Де ти є? Як не надо, так не під рукою. Ось він. Так, включаю. Самі для себе інтересно. Я по, по одній грудинці, ну, по дві штучки. Ну, з одного бройлера. Блін, так не зважу, рветься кульочок. Як би мені зважити? Зараз я сюди в пакет кину і зважу. О, дев'ятсот дев'яносто п'ять грам, представляєте? З одного бройлера грудинки. З одного бройлера.
А ну це цю зважимо. Ну там дебела грудинки. Тут, звісно, менше трішки буде. Ще не хоче. Ну, а тут вісімсот грам. Короче, дебелі. Так а скільки з них, чуєте, скільки з них ще продукту, йолки-палки. Шкура, жирок тут ще є. Я тільки чотири штучки оце порозрізаю, а ті в мене лежать ціленькі в морозилці. Вдруг захочеться, може, закоптим, а може в духовочку ціленьку. А там, може, качки підростуть, та й так проживемо <laughs> зиму. І крил, дивіться, крила дебелі, зараз ще й цю грудинку зважимо, зараз розберу. Так, з двох бройлерів я це запакую, щоб тоді хорошо було розморажувати, бо як цілий кульок напреш, а треба буде пару штук тобі тих, ну, де образно, пару штук тих е, гомілок, то як почнеш його розморажувати, оце я так пофасую. Та мені ж цікаво, скільки з двох. Ой, випало щось тут у мене. Зараз узнаємо, скільки гомілки в нас. О, кіло чотириста. З двох. З двох, ребята. Вже другий кульочок почала. І це, мабуть, теж. Тоді легше буде його работати з ним, да? Да. Оце ще треба було мені других кульочків, не в такий. Ну ладно, хай буде в такий. Тут, правда, одна жменя. Ладно, в цей накидаю вже. О, ну тут таке кісточки, на них мало м'яска. Я тут добре оставляю. Выход хороший.
Дивіться, які дебелі. Так знаєш, що воно там і по м'ясові гарне, не вонюче, все, короче, класно. Тепер знімаю шкуру. Бродя, звісно, в сторонки не остається. Та тут вже нема нікого, а він речить уже. Шкура піде в нас на зажарочку або ще щось. Жирку скільки. А тут так вообще. От не наглій, я тобі даю, даю. А нагліть не треба. Ще й толком не розмерзлася, представляєте? Так, я дорізаю своїх курей. Своїх, не мої, ну вже мої. Це облучено, що цей самий, то мої. Понятне діло. А, не затриматиму ваш час. Якраз поки доріжу, у мене там грибочки доваряться. А ви далеко не відходьте. І переходьте на наступне відео, будемо закривати грибочки. Покажу, як я їх закриваю.